Чому ремонт має починатися з меблів? По-перше, це стеля. Якщо ви хочете меблі до стелі, то краще монтувати стелю вже після встановлення меблів. Для цього меблі проєктуються спеціально з такою закладною планкою, за яку чіпляється стеля, і отримаємо такий гарний стик. По-друге, можна чітко спланувати необхідну кількість розеток, в тому числі і для вбудованої техніки, адже при плануванні кухні ми чітко продумаємо, яка буде техніка і де вона буде розташована. По-третє, це більша вірогідність влучно підібрати матеріал. Тільки подивіться, як гарно підібрали відтінок дерево декору під прожилки на плитці та під підлогу. Четверте. Висота розташування плитки на фартусі. Щоб був гарний стик, ми заводимо стільницю під плитку. Коли заздалегідь знаєш, яка буде вбудована техніка в нижніх базах, яка буде ручка, яка товщина стільниці, кухня буде під вікно чи ні, то одразу розумієш, на якій висоті треба вкласти плитку. П'яте. Так легше втілити таке планування, яке буде зручно саме для вас, продумати кожен ящик, кожну полицю. Тому що коли ми виходимо з того, що вже маємо, то часто доводиться жертвувати якимись зручностями. А ще заздалегідь спланована кухня – це економія ваших коштів. Щоб замовити проект на любому етапі вашого ремонту, пишіть нам у Дірект.